Вгадай клуб по її нації. Поїхали.
Манчестер Юнайтед.
Блять, да, там по.
Yes, sir!
Типу, я по Онана зразу знав.
Я взагалі нічого не бачу.
Да, я Онана і форвард.
А, фор, а хто там був? Хойлунд? А, давай далі. Англія, Англія. Челсі!
Арсенал.
Челсі, Челсі, Челсі. Ніколас Джексон е, попереду. І Кайседо це опорний, це опорний.
А, yes, є, да, да, так, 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 так.
Е, разом з Енсо, Челсі.
А що я тут забув?
У нас вже один один нуль. Давай далі.
Далі.
А,
Барселона.
Барселона!
а,
Я
Да,
Тьома, Тьома, Тьома.
перший.
да, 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 да,
Я побачив
У всіх по одному.
да, перше.
цю польську куру.
У, у всіх по одному.
<laughs> Да.
У всіх по одному. У всіх по одному. Давай. Реал Мадрид. Да,
Yes, sir.
Да, да,
Реал Мадрид, Реал
Там.
Реал Мадрид.
Мадрид. Да, ще це склад, коли нема у них травм. Да, в мене два, один один. І давай, вирішальний раунд. Останнє. Баварія. А, Кім Мін-дже на Ц З і зліва
Юн. А.
Да, Кейн.
Девіс. три один один.
Молодець.
Друзі, які клуби загадати наступними, пишіть у коментарях.